В цьому відео ви дізнаєтесь про компанію «Нові кредити», яка кредитує клієнтів, кому потрібні гроші. В опису до цього відео і в коментарі є сайти на калькулятор, де ви можете прорахувати позику на обраний вами термін. Якщо ви берете позику в перший раз, то мінімальна сума тисяча гривень, максимальна три тисячі гривень. Термін кредитування від двох до двадцяти одного дня. Ставка становить два з половиною відсотка. З тридцятого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року організація змінює термін кредитування. Тепер кредит має два періоди. Основний лишається, як і був, до тридцяти днів, до якого додається ще другий період триста шістдесят п'ять днів. Процентна ставка в основному періоді без змін два з половиною відсотки в день. Процентна ставка в другому періоді буде зменшена два і сорок дев'ять в день і нараховується до завершення терміну дії договору, тобто ще рік після завершення основного періоду. Це називається продовження кредиту, яким ви можете користуватися. Якщо ви берете повторний кредит, то сума максимальна може досягти до шести тисяч гривень, якщо ви звертаєтесь у повторний раз. Розмір кредиту нараховує вам організація при зверненні. Прорахуйте обов'язково, щоб ви знали, які будуть суми до виплати за весь період користування кредитом.